Якусь хату. І визначимося з ціною. Тоді, може, подивимося, якісь програми вдуться не виконувати, може, якесь буде
Може, щось звідти
Ще до
буде щось лишати.
перевиконання, може, може се звернуть до області, може поміняють співвідношення шістдесят сорок, може змінять тридцять сімдесят. Ну, всяке може бути.
Ну хоча б сорок, ну двадцять то дуже мало.
Я кажу.
Ну, закладемо якісь мінімальні. Може, двадцять з районної ради залишилося
Кажи, скільки?
двадцять мало.
ця програма. двадцять.
Так, навіть дві там все зменшимо.
двадцять.
двадцять.
Ну і двадцять тисяч,
Може ще десь змін, е, зменшимо?
Скільки?
сорок хоча б.
Ми колись так і закладали два роки тому сорок тисяч, і нормально ми купили за сорок тисяч.
сорок тисяч. Тоді, може, з генеральних планів, генеральні
Ну ти що, ми пишемо сорок?
сорок.
плани мусить бути, так?
сорок?
Так.
За десять може так.
Ну я би казала хоча б сорок.
Ну давайте узгоджимо. Ярослав.
Ну, давайте сорок тисяч, сорок тисяч, так.
сорок то є що? Тисяча доларів, е, півтора тисячі доларів. Три тисячі, може, десь у селі і купили би.
Та які вони купляють хату за десять, саме дешевше? Ну що ви?
Ми ж під...
Давай чуєш, давай візьмемо
Так.
<laughs>
звідти
Ну та як не,
Про що ви говорите?
десять тисяч.
як не буде
Тут п'ятдесят лишимо, двадцять є з районної ради.
Ага.
Вже буде тридцять на сироти.
Ну, але думаю, не менше десяти. Точно.
доларів?
І десять ще звідкись візьмемо, і тоді буде
Так?
Володимир я вже виходить.
сорок.
Я собі не не
Я
Так?
кажу, двісті сімдесят тисяч, ви зараз, то
Я точно кажу. Так.
Каже, Надія Миронівна
я...
Та може вже
каже
Михайло Дмитрович,
треба порядок.
пропозицію, щоб взяти з
То вже якась нормальна ціна.
Михайло
програмки
А?
Дмитрович, може ми
земель.
Треба до право власності
отого земельні відносини
А?
зробити, чи треба тисячу доларів забрати.
п'ятдесят, може ми земельні відносини ставимо п'ятдесят, десять
Так, щоб тільки папір оформити.
А їй як не, їй як не стане
забираємо звідти, там двадцять з районної ради, тридцять.
Вона прораховано, там генпла, там є кошториси зроблені.
грошей, вона нічого не зробить, розумієте? Там є прораховано.
Там теж є спів.
Та, там вже кошториси пороблені.
Там складений кошторис, її
То Львів робить, організація робить, то турка не робить.
Ну що, а з фестинами ти залишаємо тих п'ять тисяч на документи?
Так, давай тими сиротами закінчимо.
Е, що, відкладаємо поки що, потім все вернемо чи що?
сорок. Поки що сорок.
Давайте.
сорок тисяч. Так, але йде.
Пишемо сорок і вернемося до кінці, так?
Так.
Давай, пишемо поки що сорок і вернемося ще в
І знак питання.
Може, Комарницька програма не буде працювати.
кінці. Так, далі.
Газ.
Е,
До червня.
То до червня, та до червня вияснять.
права людини ООН, то, то є їм на бензину, що вони їздять по тих е, сім'ях.
Якраз на борщівник підемо. А борщівника.
шість тисяч.
То, та, та.
Лишаємо?
Так.
Лишаємо. Так, е, програма забезпечення центрального оповіщення зв'язку того нема.
Культурна спадщина Турківщини.
Програма збереження культурної спадщини. По десять тисяч, бачу, ставили, п'ять тисяч. Я навіть не знаю, зараз вирішується питання передачі функції культурної спадщини з культури в містобудування.
Архітектура.
Е, тобто в адміністрацію в цілому. Так? Е,
Що, кажете, забрати тих десять тисяч?
Чи, чи є, чи є потреба їх зараз?
так? Чи є потреба взагалі?
Питання стояло лише п'ять тисяч лишити їм, бо вони мусять провести огляд всіх церков району.
Що? Для чого тих п'ять тисяч?
Опис. п'ять тисяч лишити їм на пальне хіба.
На бензин.
Кому їм?
Відділу культури.
Ну, культури знімають ті повноваження.
Так.
Та ще не зняли.
Там вони мусять опис і по опису все передати, зробити опис.
Вони ж опис е, стану і, і даються і в район, і дають в область.
Ну, то ж культура має кошти на утримання, на пальне, на все, чи ні?
Звіт.
Певно, що має? Вони мають свій бюджет.
Які пропозиції?
П'ять тисяч не знайдуть в своєму бюджеті для того, аби їздили.
Ще тільки громади.
Крапка, крапка, далі йди далі.
Ну, давайте, поки п'ять тисяч поставимо, так як всі ставили, там комісія давала пропозиції.
Та якраз тих п'ять тисяч, п'ять і п'ять і в сорок
Зараз я верну. Зараз я верну. Потім подивимося, чи буде, чи не буде.
Наталя, я, я не маю
укласти. У сироту.
Підтримка бойківських фестин.
фестинського я буклетів.
Фестини у нас в сімнадцятому році. Е, в шістнадцятому році він хоче купляти, що він там хоче купляти?
Кни, книжечки, та та, щось
Буклети, книжечки,
Промоцію робити.
рекламною, певно.
промоції.
Ще дожити треба до того.
Що, які пропозиції?
А скільки він написав?
Ми писали двадцять, інші комісії там бачу п'ять і тридцять. Що? Лишаємо двадцять чи що?
То не тут чи є?
Та то є п'ять.
То є п'ять.
Ні, наших було двадцять пропозицій.
Ну то.
Лишаємо чи, чи даємо іншу пропозицію?
Які комісії?
В результаті виходить, що бюджетна комісія сама щедра.
Інше?
То.
Так.
Так, ну там, бо ми гроші даємо. <laughs>
Ну,
Е, що робимо?
лишаємо так, як комісії.
двадцять? Чи яка комісія?
Ну,
Ну не п'ять дали, так?
Одна ті, інші комісії дали тридцять.
скільки комісій вирішило, що п'ять?
Одна п'ять, одна тридцять, другі взагалі нічого.
Ну.
Як я там на комісію?
двадцять одна, тридцять одна.
Ну, я не знаю. Ви більше по фестинах, як там з тими, бо то теж мусить бути щось, хоча б якась книжечка чи якісь буклети, то мусить бути. А однозначно, що як він не закаже того року, то на другий рік він їх вже.
Та діло в тому, що це є громадська організація. Він має свої рахунки в банках.
Та він на тих рахунках нічого не має.
Та рахунки
Я
Немає?
має, гроші немає.
я вас прошу.
Немає?
Він рахунки має, гроші немає.
<laughs> Ну, лишаємо двадцять. Давайте, поки, поки лишаємо двадцять, зараз подивимося, що, на що ми вийдемо кінцево.
Може п'ятнадцять.
Може трошки це, потім може це зніметься,
Може п'ятнадцять.
Е,
зараз фестини.
Може би дав п'ятнадцять.
містобудівний кадастр. То є там програма, він там назвав суму дев'ятнадцять триста сімдесят п'ять, йому то треба, іначе він програму ліцензійну не купить. Тут двадцять тисяч так і лишаємо, так?
Там треба не двадцять, а конкретно дев'ятнадцять сімсот п'ятдесят.
двадцять три сімсот п'ятдесят, так. Лишаємо.
Угу.
Програма розроблення генеральних планів.
Ну.
Тут є, ми дали сімдесят, комісії дають по п'ятдесят.
Але дивіться, у нас,
Ну, то тут треба знати, а що
Лишаємо.
у нас іде чотирнадцятий земельні відносини, двадцятий іде містобудування, двадцять перший іде
то, ну, так, так. Так, ну.
Програма.
Генплан.
плани. І все докупи то взяти двадцять,
Зачекай.
То різні
дев'яносто і там.
Програма генеральних планів Наталя.
структури, то різні структури.
Ну, але
А що фестини не двадцять дає?
Містобудівний то є
треба знати, де
Земельні
архітектура.
вона точно має
відносини.
Та фестини двадцять дає?
суму заплатити, а де може ще.
Та вона надавала
І, то там
Але під знаком
суму.
буклети,
питання.
То що, і тут має така сума бути, і
лишіться. То буклети, давайте п'ять.
Ген,
тут?
Так, та, та, та.
генплан.